З п'ятнадцятого лютого на Сумщині розпочинається нерестова заборона на вилов щуки. Тож рибалкам доведеться зробити перерву, необхідну для успішного відновлення популяцій цього цінного виду прісноводних хижаків.
Шановні рибалки-любителі, є такий бажаний для вас трофей, як щука звичайна. Це холоднокровний вид прісноводних хижаків. Незабаром у цієї риби починається період міграції та нерестова активність, яка розпочинається при температурі від води до трьох, від трьох до п'яти градусів Цельсія. Тож з метою максимального збереження, відновлення та примноження популяції щуки звичайної, відповідно до нових правил любительського рибальства, це додаток три, частина друга, пункт третій, у всіх рибогосподарських водних об'єктах або їх частинах встановлюється заборона на вилов щуки звичайної з п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року включно.
За незаконне добування щуки звичайної передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесеної рибному господарству шкоди.
Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Тож, якщо ви випадково спіймали щуку, то випускайте негайно в природне середовище. Також нагадую, що згідно додатку два правил любительського рибальства, за одну добу перебування на водоймах на одного рибалку-любителя дозволено вилов трьох кілограмів плюс один екземпляр риби. Це екземпляр будь-якої маси у мінімально дозволених для добування лову розмірах. Також за одну добу перебування на водоймі дозволяється у дозволений період вилов раків не більше тридцяти штук.
Також діє й заборона вилову риби на зимувальних ямах, яка триватиме до початку весняно-літньої нерестової заборони цього року.
На території Шосткинської громади знаходяться такі зимувальні ями. Це перша зимувальна яма – затока річки Десна в районі Ісо біля села Собич, площа два з половиною гектари. І друга зимувальна яма – це акваторія біля місця впадіння річки Івотка у річку Віть на відстані триста метрів проти течії біля села Ображіївка, площа один гектар.
За ловлю риби на зимувальних ямах, в тому числі з берега, передбачено штраф. Він складає від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. І за кожну незаконну рибу, добуту на зимувальних ямах, доведеться сплатити окремий штраф.
За кожну щуку звичайно виловлену незаконно три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. За карася сріблястого тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня. За сома європейського п'ять тисяч сто сімнадцять гривень. За краснопірку, пласкирку або плітку звичайну тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривни. За кожного ляща тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. За кожного лина тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. За окуня звичайного три тисячі сто шістдесят дві гривни. За сазана три тисячі сімсот шість гривень. За судака звичайного три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень. За кожного незаконно виловленого рака три тисячі триста тридцять дві гривні.
Крім цього, не можна наразі ловити річкових раків. Заборона діє по тридцяте червня цього року включно, адже наразі триває період їхнього природнього відтворення та першої линьки.
Компенсація за один екземпляр незаконно виловленого раку становить три тисячі триста тридцять дві гривні.
Так що, якщо випадково спіймали рака, теж випускайте в природне середовище негайно.
Інспектори Сумського рибоохоронного патруля закликають громадян дотримуватись природоохоронного законодавства та дбати про навколишню екосистему. У разі виявлення порушення можна звертатись на гарячу лінію патруля за телефонами нуль дев'яносто шість вісімсот тридцять вісім двадцять п'ять сімдесят або нуль п'ять сорок два сімдесят сім сімнадцять п'ятнадцять.